Суддя – людина, яка чинить суд згідно із чинним законодавством. Він носить чорну мантію і до нього звертаються «Ваша честь». Та інколи буває так, що мантія стає просто ширмою для беззаконня і безчестя.
Вот когда-нибудь твои действия обжалуют, я тебе по полной.
А буває і так, що суддівська мантія стає талісманом успіху у всіх навіть відверто незаконних оборудках. Подробиці дивіться у розслідуванні «Стоп корупції». Правове свавілля – так дедалі частіше називають суддівську систему на Одещині. Заголовки рясніють гучними скандалами. Хабарі, несправедливі вироки, необґрунтовані арешти. І, як результат, розкішне життя місцевих служителів Феміди. Але є серед них особливі персони, слава про яких рознеслася далеко за межі Південної Пальміри. І один з них – скандальний та впливовий Олег Глуханчук, очільник Одеського окружного адміністративного суду, або, як кажуть в Одесі, довічний голова. Адже працює тут від початку заснування вже 14 років поспіль. Проти нього порушували кілька кримінальних проваджень. До нього приходили з обшуками, а йому як з гуски вода, як зачеклований. Звільнити пана Глуханчука не можуть ані нардепи, ані Вища рада правосуддя. Тож зараз кілька цікавих фактів зі звичайного життя незвичного судді.
2009 рік. Перша спроба звільнення Глуханчука. Проект про це підготували депутати. У документі факти про тиск на суддів, зловживання повноваженнями, корупцію і організацію рейдерських захоплень. Впродовж року папери кочували з кабінету в кабінет, а потім зникли. 2014 рік. Участь у корупційній схемі, завдяки чому родина Глуханчука стає власником цілого шматка чорноморського узбережжя разом з причалом. 2015 рік. Кримінальне провадження за неправдиве декларування. Глуханчук двічі забуває внести у документ маєток на майже 500 квадратів. Оціночна вартість щонайменше 7 мільйонів гривень. 2016. Лауреат рейтингу 100 найвпливовіших одеситів. 2017. Детективи НАБУ відкрили кримінальне провадження через підозри про неправдиві дані у декларації. Окрім цього, торік Глуханчука затримали за керування авто у нетверезому стані. Інцидент розглядався Вищою радою правосуддя. Був усунений від виконання обов'язків на півроку.
А це одна з найдорожчих будівель суду в Одесі. Адже на оздоблені споруди, де володарює Глуханчук, він не економить.
Ось доказ – черговий ремонт на понад 2 мільйони доларів. А про кабінет очільника взагалі неймовірні плітки ходять. Мовляв, міні-Межигір'я. Та стороннім туди зась. Щоправда, усе, можливо, так і залишилось би провінційною історією. Та рівно рік тому прізвище Глуханчука прогриміло від Карпат до донецьких кряжів, коли суддя сів за кермо п'яним. Це відео із його затримання.
Он же за нами ехал, этот чмо, смотрела.
Очевидно, що пан Глуханчук і повірити не міг, що йому, місцевому царю, дошкуляють запитаннями якісь поліцейські. Пройти тест на алкогольне сп'яніння на місці служитель Феміди не схотів. Тож поліцейські чи не силоміць привезли пана суддю на експертизу. До речі, стоп! Зверніть увагу на авто, яким керував Глуханчук. І запам'ятайте, ми ще повернемося до нього.
Я плачу налоги тебе, тварь, чтоб ты получал зарплату.
Власне, цей випадок вперше суттєво похитнув крісло під нашим героєм. Вища рада правосуддя відсторонила суддю Глуханчука від виконання обов'язків. Та всього лише на півроку. Дивовижним чином про інцидент забули. І наразі Олег Васильович знову править в Одеському окружному. Та і як відмовитися від такої хлібосольної посади? Адже попри середню, як для чиновників його рівня, зарплату 25 тисяч гривень на місяць, голова живе на широку ногу. Має дві престижні автівки Audi Q7 та Volkswagen Multivan, а ще чималі земельні ділянки, дачі та будинки. Власне, про них ми зараз і розповімо детальніше. Біляївка – прикордонна з Молдовою територія. З-поміж сірих старих садиб та розбитих доріг всього лише декілька яскравих плям. Одна з них – це дача пана Глуханчука. Заміська вілла і дійсно вирізняється на загальному фоні занедбаності. Охайний газон, альтанка, гараж і одинокий пес. Когнітивного дисонансу додає і пейзаж навпроти дачі. Біляївка – місце контрастів. Та якщо несподівано симпатично виглядала дача пана голови суду у богом забутому селищі, то що ж могло чекати нас у самій перлині біля моря? Дивіться далі, як через виконком міськради родина Глуханчука отримала комунальне майно і разом з сином колишнього мера приватизувала узбережжя.
Это частная территория.
Ну як вона може бути чесною?
Молча.
Родина Глуханчуків – щасливі власники будинку відпочинку біля моря. Ось тільки рівняння з цим майном доволі заплутане і має багато невідомих.
Адреса будинку Новоберегова 90/32. Існує ще дві адреси: 90/32А та 90/32Б. Про них немає жодної відомості в жодному відкритому реєстрі. Де вони знаходяться насправді, невідомо. Та згідно з цим рішенням міської ради у серпні 2014 року Вікторія Глуханчук віднайшла на ділянці берегоукріплювальні споруди, лоток і підпірну стінку, і попросила прийняти об'єкти на баланс управління інженерного захисту. Згодом об'єкти перетворились на нежитлові приміщення. Ну а ще пізніше вони були здані в оренду пані Глуханчук строком на 2 роки для надання послуг населенню.
То що це за адреси і що за споруди? Як лоток зі стінкою стали нежитловими приміщеннями? Та як склалась їхня доля на сьогодні? За відповідями ми звернулись до управління інженерного захисту, що на початку пригод лотка та підпірної стінки мало прийняти їх на баланс.
Проект рішення
Угу. Про передачу.
на баланс управління. Ну, а управление об этом ничего не знает.
Як це?
Ну, вот так вот. Ну, рішення готовит же не управление инженерной защиты, а Одеська міська рада.
<laughs> Ага. В міськраді нам знову запропонували звернутись до управління. І вже наступного дня той самий заступник керівника надав іншу відповідь.
В 2014 году было принято решение исполнительного комитета о передаче на баланс управлению подпорной стенки протяженностью 33,5 квадратных метра и железобетонных лотков. По результатам принятого решения управлению были переданы на баланс эти сооружения, которые и находятся на балансе управления.
Добре, зі спорудами з горем навпіл розібрались. Ну майже. А що ж стосовно землі?
По данным адресам находится в собственности территориальной громады. Ну, там есть старые госакты на право постоянного пользования. Однако право постоянного пользования не означает переход права собственности.
Пролити світло на заплутане питання допоміг би коментар самого судді Глуханчука. Та від спілкування зі Стопкором той відмовився. Натомість кинув на амбразуру тендітну суддю спікера.
Я бачила ваші питання по майну, ну відразу з останнього не розпочну. По майну, ну я, мабуть, як суддя-спікер вам багато не скажу.
Ну ще пак, суддя-спікер має опікуватися питаннями роботи суду, а не питаннями майна свого керівника. Та врешті сам Олег Глуханчук надіслав відповіді на незрозумілі питання.
Моїй дружині на праві власності належать нежитлові будівлі площею 28, 30 та 10 квадратних метрів за адресою Одеса, вулиця Новоберегова, 90/32А та 90/32Б, придбані у 2015 році за договорами купівлі-продажу. Вище вказана інформація відображена мною в електронних деклараціях.
То житлові чи не житлові, берегоукріплювальні чи не берегоукріплювальні, лоток і підпірна стінка чи що? Простими словами, дивіться, ось Новоберегова 90/32. Оскільки А і Б немає на жодній карті, то тоді ці адреси можуть знаходитися як на горі перед будинком, і тоді це ось лоток, ось підпірна стінка, які на балансі в інженерної інспекції. А можуть і внизу будинку, і тоді ось нежитлові приміщення, про які йдеться у відповіді Глуханчука. Ось тільки хай там як, а за одними і тими самими адресами інженерна інспекція і суддя називають різні об'єкти. Несенітниця з адресами, нежитловими приміщеннями та лотками дуже нагадує партію у шахи. А поки вона тривала, у пана Глуханчука цілком ймовірно з'явилася його особиста стоянка для катера і власний причал спеціально для катера «Ігл 645», який був у декларації за 2013, а потім зник. Щоправда, місцеві журналісти певні, він залишився у власності. Але це ще не все. На карті чітко видно. Будинок для відпочинку родини Глуханчуків знаходиться ось де, прибережна смуга ось де. А тепер увага! За Земельним кодексом України на прибережних смугах забороняється будівництво будь-яких споруд, крім гідротехнічних, гідрометричних та лінійних, зокрема і дач та баз відпочинку на відстані не менше як 100 метрів. За картою Google відстань від будинку відпочинку до берегової смуги становить 75 метрів. А найцікавіше, що Глуханчуки тут лише одні з багатьох. А це стоянка для яхт та катерів, яка розташована фактично у дворі будинку для відпочинку родини судді. Вхід сюди за перепустками. Хоча, знов ж таки, згідно із законодавством України, прохід до водойм не може бути обмеженим.
Что вы хотели?
Познімати водойму.
Что?
Красиво, гарне море.
Так море поснимайте вот там вот.
Цього привітного пана звати Веніамін Баликов. Він директор елітного яхт-клубу. Компанію місцеві також пов'язують з ім'ям Володимира Боделана, сином екс-мера Одеси, який наразі отримав російське громадянство і працює в окупованому Криму. Є у пана судді зв'язки у виконкомі міської ради. Пам'ятаєте автівку, за кермом якої перебував пан суддя? Машина пану Глуханчуку не належить. Її власник – депутат виконкому Одеської міськради Микола Шурда. Познайомтеся ближче з народним обранцем.
Работал, работал. На них работал и давал им деньги этим вонючим гандонам.
Щодо всіх скандалів довкола свого прізвища Глуханчук демонструє просто стоїчну поведінку. Ну а про інцидент з поліцією каже, за кермом був не він.
За пропозицією інспектора поліції я прибув до медичного закладу та виконав вимогу щодо проходження медичного огляду, оскільки не чинив опору та не сперечався.
Вот когда-нибудь твои действия обжалуют, я тебе по полной.
Та насправді, хто і чим керував, питання десяте. Річ у тім, наскільки сумісна така поведінка з високою посадою, яку обіймає Олег Васильович Глуханчук. Це, власне, і буде основним питанням кваліфікаційного оцінювання одіозного судді, яке відбудеться наприкінці лютого. У разі переатестації наш герой збереже свою посаду ще на довгі роки. Цікаво, чи допоможуть йому і цього разу його впливові друзі?